Так, ось наш результат роботи по Рівенському ринку. Шкода один і чотири M P I, восьмий рік по ВІН-коду, по техпаспорту сьомий. Парктроніки є, зимова гума є, е, передній склопідіймач є, підсилювач керма є, протитуманки є. Що нам ще треба? Отака. І вона вже на номерах. Страховка є. Та, коротше, огонь. Так, Паш, дивись, ти питав мене за ікс тридцять п'ять. Безключовий. Зараз я швидко скажу, скільки він коштує. Десятий рік, дев'ять і вісім, один і сім дизель, один і сім на реєстрації. На реєстрації, безключовий я сказав. На ручки. Е, е, комбінований салон. чотири склопідіймачі. А він відкритий, отлично. Отак, отак. Так, тут, тут вже вона не заюзана, тут трошки побито замком. М, так. Підігріви сідушок есть. Магнитола есть, круиз есть, клімат есть. І покажу, що тут ззаді є, підігріви чи нема. Да, є підігріви задніх сідушок тут. І задні парктроніки, і фаркоп. Легкосплавні диски. Ну, коротше, машина непогана. Отак. Так, дивіться, люди, зупинився то, теж Opel Astra H, проходив, капот був піднятий. Я швиденько, швиденько чому? Тому, що ціна. Восьмий рік, один і шість M P I, п'ять двісті п'ятдесят. Дивіться, яка гарна комплектація.
Та ні, ми клієнта знімаємо просто.
Передні склопідіймачі, руль, дивіться, не робився, навіть не фарбувався. П'ятиступка, кондиціонер, круїз є. На восьмий рік адекватна ціна. Фаркоп є. Так, запитують часто на автоматі Kia Rio. Тренд. Так, зимова гума, залізяки. сім двісті. Бензин один і шість. Дев'ятий рік, двісті двадцять вісім пробігу.
Дивіться. Машина вже на реєстрації. Це рік дванадцятий, бензин один і шість. Пробіг хлопці написало сто сімдесят вісім. вісім шістсот люди за неї хочуть. Датчик є, датчик дощу є, противотуманки є, зимова гума є. Так, ззаді парктроніки є, є недолік, дивіться, є така царапина. І тут побито раз-два, я вам зараз камеру покажу, отак.
Ця м'ятина буде викинута вівторок, да, на викатку це все буде.
Це буде витягнуто, так? Да? Угу. Машина буде тут стоять, так?
Ні, я їду сьогодні на Швейцарію, машина буде вдома або буде на викатці. Ну, типу, дружина є, то це ж покаже.
Ага. А, тут, да, що ще, ще чотири склопідіймачі тут я бачу є.
Чотири склопідйомники, клімат, навігація, пульт, все.
Угу, отлично. І вже на реєстрації, так?
Так, на мені.
Так, Паша Новомосковська питав мене по один і сім дизель. Дивись, от стоїть такий чорненький. Рік тринадцятий, один і сім дизель, Франція, дванадцять чотириста п'ятдесят і ручка закрита. Гума зимова. Угу, ну, вид має. Так, позаду парктроніки. Фаркоп теж є. Трошки притоновано по задку. І тут, що у нас тут? Шестиступка, круїз клімат, підігріви, датчик дощу, датчик світла. Хорошенько. Хорошенько. Так, дівчата, дивіться, плюсик який. Колір класний. І що він? Він непростий. Він на автоматі. Зараз я підійду швиденько, щоб зацікавити вас. один і шість бензин, двісті двадцять пробігів, сьомий, сьомий рік. Все працює. сім чотириста чоловік за неї хоче. Дивіться, який гарний колір. один і шість ем пе ай. Дивіться, позаду є парктроніки. Ага, двигун еф ес ай. Не ем пе ай, вибачаюсь. Але він біжить трошки веселіше. Так, ще дивіться, який Гольф п'ятий в класному кольорі. Він восьмого року, один і шість ем пе ай. Зараз я підійду ближче, покажу. Так, легкосплавні диски, зимова гума, хлопців. Ззаді парктроніки.
По підфарбуванням не скажу. Навіть питати не буду, якщо кому цікаво, нам так. чотири склопідіймачі. Коротше, це комплектація United. І не руль не готовлений. Тобто ось він такий, який є. Так. Клімат. Круїз. Так, що ще тут? Підігріви. Да, підігріви є е, жопуськи. Стеля тут не обвисша, що буває обично. Частенько в гольфах. Ось такий, дивіться. А щось фарбоване в ньому є? Ні, машина ціла повністю. Повністю ціла. Ціла. Вид має. Скільки вона? шість? шість шістсот люди за неї хочуть. Дивіться, який гарнюній спортейдж знайшов я. Побачив, вірніше, в Луцьку, о, в Рівному. Парктроніки, допомога в паркуванні, десяк, десяка які. Ух, зимова гума. Колір якийсь незвичайний. Фаркоп. джі ті Line. Камера. Ось вам. Електропакет. Кожаний салон. Тут все ціленьке. Дивіться, управління все на кермі. Руль такий удобненький. Телебачення.
Компанія джі ті Line.
Автомат.
Німеччини пробіг є,
Панорама. Одна, друга.
перевірки перевіряли.
Так.
Клієнта шукаємо. Перешити тільки руль.
Підігрів задніх сідух.
Ну, є все, дістроніки, чорний потолок, панорама, подогрів вентиляції, подогрів руля є.
Да, тут подогрев руля есть, чорна стеля. Типтронік. Безключовий.
Неї вальнув шістнадцять двісті п'ятдесят доларами, а гривнями чотириста двадцять п'ять тисяч стоїть.
Так, дивіться, що я знайшов в місто, місто Рівне. Машина з Кривого Рогу. Люди продають свою машину. Рік двадцять перший. Пробіг дев'яносто шість, один і п'ять ка дев'ять ка. Машина вся ціленька. Там сидять люди, я вам просто покажу зараз. Отак, дивіться, кожаний салон.
Ззаді парктроніки. Машина ухожена. Чоловік продає свою за одинадцять тисяч доларів. Торг присутній. Хюндайчик тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, А Х тридцять п'ять. дванадцятий рік, два дизель, автомат. Літня гума, безключовий. Мабуть, трішки крило не в колір. Так, і тут кожаний салон, телебачення, підігріви, датчик світла дощу, панорама одна, друга. Тут швиденько. Теж є підігріви задніх сідух. Да, трошки крило не в колір. Дивіться, шкода, яка непогана. І вона не проста, вона на автоматі. Два дизель. Німеччина дев'ять двісті, двісті шістдесят пробіг. Ага, вона закрита. Ззаді парктроніки. Паркоп съемний. Зимова гума. Ще раз кажу, автомат, два дизель. Так, фабійка вся стоїть. З парктроніками. На легкосплавних. Світлий салон. Дев'ятий рік. шість сто. Ну, все було класно, поки я не подивився на ціну. один і шість ем пе ай. Отака машинка. А он стоїть наша. Воно, то ми на тій поїдемо на Дніпро. Кенго хлопців стоїть, дивіться, який гарнюній. тринадцятий рік, дев'ять п'ятсот, один і шість бенз. двісті сім заявленого пробігу. Він закритий. Два склопідіймачі, клімат, п'ятиступка. Не бачу круїза. Не бачу. Отак. Так, дивіться, є отакий Citroen Picasso, хазяйка прибирає під ногам. Це її особиста машина, і вона її продає. Вона володіє нею три роки. одинадцятий рік. один і шість дизель на автоматі шість триста. Торг присутній. Так. Ця машина класна, і я якби знаю цю людину давно і можу пригнати, кому цікаво, на Дніпро цю машину. По кузову вона вся ціла.
Все, ціла парктроніки є. Є отака ось царапка. Отака царапка є. Її Маша не хоче її робити, тому що це вже фарбована машина. Отак, легкосплавні диски і літня гума. З недостатки літня гума, склопідіймачі. Так, машина не готувалась на продаж, просто така, яка вона є. Дивіться, руль з літака. Підіймачі. Ну, якось так. шість триста плюс торг. Чом би і ні. Форд, місцева реєстрація. Рік дванадцятий, один і шість дизель. Це Максик. Власник по техпаспорту, ціна сім п'ятсот. сім п'ятсот, дванадцятий рік. Дивіться, класний номер телефона. Ви все можете, звісно, перевіряти її треба, але машинка інтересна. А п'ята. В ліфтбеці п'ять п'ятсот за восьмий рік, один і шість ем пе ай. Її недолік, вона не готова. Вона приїхала. Ззаді парктроніки. Ну така, ну, машина не підготовлена, тобто вона пригнана, ну, не підготовлена. Плюсик. Плюсик. Він газ, бензин. один і шість ем пе ай, п'ять вісімсот п'ятдесят за шостий рік. Я пройшовся по ньому, він ціленький, по-моєму, десь по арочці. Так щось було. Це газ. один і шість. Зимова гума. Руль зробили. П'ятиступка. Клімат. Ще раз. Бачу, номер свіженький. Шостий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят. Ну і орієнтовно п'ять шістсот десь. Десь якось так. Парктроніки є, фаркоп є. Притонована. Рік дванадцятий, він ще тринадцятий, стане дванадцятим. Два дизель. Механіка, шестиступка, шістсот двадцять дві тисячі, хороша комплектація, сертифікована. Вся в рідній фарбі, ціна договірна, але там написано, бачите, дев'ять. Прям я бачу там не дев'ять і два, вже бачу, що там дев'ять.
Дивіться. Міріва. Міріва довольно така бюджетна машина, проста і витривала. Дев'ятий рік, один і шість ем пе ай, газ, бензин. Газ заводський, чотири шістсот п'ятдесят, торг присутній. Торг присутній. Така фаркоп є. Фаркоп є, не знаю, що це таке. Приблуда. Газова приблуда. Зараз подивимось. Ну, походу, да. Походу, да. А зараз дивіться, маж-, майже шара. Майже шара. Шостий рік, три дев'ятсот п'ятдесят, один і шість. Так, і зараз ми подивимося, що всередині є. Чотири склопідіймачі, електроручник, руль рідненький, не перешивався.
Кожаный салон. Подогрев сидений.
Клімат, кожаний салон. Ну, понятно, що якщо той. Ось він підігрівчик, дивіться. Позаду теж і ззаді.
Семиместный.
Покажіть. Кожаний салон. Шторки теж є, притонована. І семимісна. Ціна шара. Шара. Плюсик на місцевій реєстрації п'ять вісімсот п'ятдесят. Восьмий рік. один і чотири. Весь притонований. Ззаді парктроніки, фаркоп. Тут кожа. Салон, ага, є один пропальчик, он ще один пропальчик, задня полочка є, ну це таке. Це таке. Так. Дивіться, куліса не перешивалася, руль, походу, теж рідний. Простенький, простенький, простенький. Гольфік за двигун один і чотири ем пе ай. Так, А п'ять. На номерах. Не фарбована, відмінний стан. Ціна договірна, я вам скажу, шість шістсот, восьмий рік, один і шість ем пі ай.
шість шістсот. Фаркоп є. Колір бомбезний. Колір бомбезний. Все просто, два склопідіймачі. П'ятиступка, кондиціонер. Да, просто все. Ну, не дешево. Те, що я кажу, класні автомобілі сто- стоять коштів. Дивіться, кому для власника, то есть кому не на перепродажу. Я б забрав таку, звісно. Зараз би не думаю, що при тому цю людину знаю давно. Клас. Астрочка, дивіться, вона коротенька. п'ять чотириста люди хочуть за восьмий рік. один і шість. сто вісімдесят вісім пробіг. Так, дивіться, я шукав місяць. Це Макс, а, він шостий рік, один і вісім бензин, він на автоматі, п'ять шістсот п'ятдесят. І ще хотів я вам показати. Ось ось стоїть гольфік. Е, П'ятий, п'ятий рік, один і шість М П А і п'ять шістсот. п'ять шістсот такий. Такий, такий він. На червоних, да, на червоних номерах. Так, дівчата, дивіться, є така непогана машина. Kia Forte, дванадцятий рік, два бензин, вісім тисяч. Вона коштує. Торг до перемоги. Хорошо. Але вона на автоматі. На автоматі. І вона в ліфтбеці. Отак. М, Ліфтбек. Там, он, бачу, коцочки, воно є царапка. Там є царапка. Тобто, он, он, ну, бачите, раз, два, три. Але ціна рік непоганий. Плюс автомат.